Коли я попав на війну, я зрозумів, що я попав в ад. І мені здалося, що саме холод – це і є ад. І тоді до мене прийшла думка в голову. Чому би не побудувати рай? І для цього ми створили громадську організацію «Український світанок». Українці, якщо ви, ви хочете побудувати рай, приєднуйтесь до нас. Чи ми до вас, но ми повинні зробити країну в країні, об'єднати всіх українців. Це щоб були би всі українці, військові, цивільні, правоохоронці, всі вірування, хто за людей, хто за світло, хто за мир во всьому світі. Приєднуйтесь до нас, і ми з вами побудуємо рай. Коли ми об'єднаємо всю країну, потім ми зробимо партію. Партія буде народна, сама прозора, сама демократична. Кожен українець зможе прийти і запитати, куди витрачені його кошти. Ми побудуємо, українці, з вами рай, якщо ви цього захочете. Приєднуйтесь до нас, до громадської організації «Український світанок», бо без вас ми нічого, українці, не зробимо. Ми такі ж самі українці, як і ви. Ну, сила наша в єдинстві. Покажіть, що ви дійсно козацького роду. Покажіть, що ваші предки не мир, марно помирали, українці. Покажіть. Якщо весь світ каже, що українців як нації через п'ятдесят років не буде, я вам пропоную, українці, погулять у себе на похоронах, щоб нас чув би весь світ, щоб небо тремтіло від нашого крику, що ми, що нас вбивають. Бо хто підписував Будапештський меморандум, повинні сидіти з нами в окопах. А зараз тільки ми вмираємо проти цілої імперії. Якщо ми не об'єднаємось, українці, якщо ми не захочемо, крім нас, ніхто нас не спасе. Дякую вам, українці.